Всім привіт, друзі! В цьому відео хочу розказати вам і показати, звичайно, на практиці, як самостійно замінити повітряний фільтр двигуна. І так, саме перше, що ми робимо, це повітрязабірника відкручуємо два торкси. Ось вони на вашому екрані, 20 розмір, якщо не помиляюся. Після цього зжимаємо хомут на гофрі і від'єднуємо її. Після цього в чотирьох місцях ривковими рухами піддіваємо пластикову накладку і зриваємо її з тримачів. І все. Ось ми зняли пластикову накладку, де знаходиться повітряний фільтр. Вона тримається, ось дивіться, входить в резинку одне кріплення, друге, ось третє і четверте. Після цього перевертаємо і викручуємо 5 гвинтів. Трошечки допомагаємо, тому що там дві різьби, на другу треба, щоб вона перескочила. Ось так підтримуємо. Далі у нас знімається ось ця кришка, в якій знаходиться повітряний фільтр. Фільтр далі не тримається, просто затиснутий з боків. Дивіться, в якому стані був фільтр. Камера достатньо якісно не передає, але повірте, пилу було багато. І взагалі видно, що він забруднений. А ось і новий фільтр. Вибрав фірму Wix. Протираємо весь пластик вологою ганчіркою, просушуємо і потім вставляємо новий фільтр. Прижимаємо його з усіх боків, щоб він не випав, і став на своє місце. Перевіряємо, і потім ми можемо вставляти в основну пластикову накладку. Дивіться, він вставляється ззаду, є 4 пази, в які треба попасти, і після цього можемо притискати. Він захлопнеться. От. Все стало щільно, перевіряємо і закручуємо гвинти назад. Не забуваємо, що їх 5.
Після цього пластикову накладку ставимо на своє місце. Встановлюємо на кріплення, під'єднуємо повітряну гофру. Спочатку вставляємо не повністю, другу вставляємо і прикручуємо спершу торкси. Обов'язково не забудьте. Після торксів ставимо хомут на своє місце, під'єднавши гофру назад, і притискаємо пластикову накладку. Ось для порівняння вам фільтри новий і старий. Друзі, я надіюсь, відео вам стане в нагоді. Підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу. І не забудьте поставити лайк.